Друзі, привіт! Мабуть, це найкраща розважальна частина мого YouTube каналу – розповідь про славетний Київ і Москву. Я не сумніваюсь, що ви знали про це. Коли Київ процвітав, на Росії ще були болота. І нічого не треба вигадувати, у X столітті Київ уже був могутнім центром держави Русь. Тут карбували срібні монети, будували кам'яні храми, торгували з Візантією та Скандинавією. У 988 році князь Володимир Великий охрестив Русь, і з того моменту Київ став духовною столицею східних слов'ян. Тоді як Київська Русь вже мала писемність, літописи, складну систему управління і дипломатичні зв'язки, на території теперішньої Московії ще не існувало жодного міста. Москва з'явиться тільки через понад 150 років. Ви можете собі це уявити у 1147 році. До того там були болота, ліси і розкидані племена. Тож не забуваємо, столиця Русі – це Київ. Але що трапилось? Історія зробила крутий поворот. Просто влада в Київській Русі розслабилась, і у 1240 році Київ зазнав страшного удару. Його зруйнували монголи. Місто втратило свій блиск, але не дух. А от на півночі почала рости нова сила – Москва. Маленьке управління в болотах стало васалом Золотої Орди. Саме Орда дала Москві привілеї, дозволила збирати данину з інших князівств. І так Москва почала свій підйом під протекторатом ординців. Київ – вільне місто з тисячолітньою історією. Москва – вчорашній васал, який лише вчився писати, коли в Києві вже переписували Євангеліє на пергаменті. А тепер увага! Навіть перші московські царі виводили своє походження з Києва, щоб мати легітимність. Вони крали не лише території, а й історію. Тому, коли хтось каже, що Київ – молодший брат, сестра, якийсь родич, варто просто усміхнутися і відповісти: а не пішли би ви? Коли у нас уже сяяла Софія Київська, у вас ще жаби кумкали в багні.